Різдвяні свята чарівні, щоби в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в святий вечір, а в святий вечір засівали зерном світлиці нам усім.
Щоб за врочистими столами раділи святам пісні, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Сьогодні наш народ повертається до традицій Різдва. І знову, як багато століть тому, від господи до господи, від громади до громади лине гурт колядників, які бажають рідним і близьким, друзям і знайомим щастя, здоров'я, достатку і многая літ.
З Різдвом Христовим, люди милі, в новім щасті, в новій силі, радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. Щирій праці Бог поможе, дай вам, Боже, все, що гоже.
Нехай Ісус рождений, що прийшов у світ, дасть вам вік прожити і многих благих літ. Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість всій вашій родині. Нехай вашу хату все зло обминає, живіть у мирі й злагоді, Христос ся рождає.
З колядою йдемо. З колядою йдемо від хати до хати, нашим браттям українцям заколядувати.
Чи дозволите заколядувати?
Вас і вас, вас і вашу шкільну родину зі Різдвом Христовим привітати.
Звичайно, звичайно, ми раді вас бачити, адже кажуть, що у тому домі добра не буде, яку колядники обминають. Отож колядуйте на здоров'я, на радість нам усім.
Добрий вечір, господарі, у вашій оселі. Ми приносимо побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою вічною. Мир вам, люди добрі, радійте й веселіться, бо Христос народився. Нехай у світ добро завітає, бідність пропаде, щастя засяє, а Ісус дитятко вас благословляє.
Слава Богу, добрі люди, з Віфлеєму ми ідемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога, хочемо колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні, панове, новина явила. Хто бачив незвідане диво? Що за диво нам явилось? Чи то, може, дніє? Що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не ніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність і світлий вогонь.
Світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть, і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі на яскині, в дивних яслах, вже чи сіні, тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Величний цей день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче по Боже слово сказати. Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Ми щедро хату засіваємо, бо для Різдва прийшла пора. Всім щастя, радості бажаєм та світла сонця і добра.
Щоб доля ваша розцвітала, і щоб удача в дім ішла, щоб пісня душу пригортала.
І завжди серденько цвіла. Хай буде хліб у кожній хаті, і щоб до хліба все було, щоб добрі всі були й багаті, і щастя в кожен дім ішло. Щоб був достаток у родині, тепло в хатах і у серцях, і добра казочка дитині, і всім удача на шляхах.
Тож будьте ситі і здорові, добробут хай йде у дім, хай ваші діточки ж чудові цвітуть, мов квіточки у нім.
Ви завжди були веселі, хай сяє посмішка без меж, хай буде мир у вас в оселі і в Україні, і в світі теж.
Хай Різдво і Новий рік із тим завітає, чого серце побажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається.
Ви завжди були веселі, хай сяє посмішка без меж, хай буде мир у вас в оселі і в Україні, і в світі теж.
Хай Різдво і Новий рік із тим завітає, чого серце побажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця, щоб добро плило в хату і комору, щоб хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях, щоб нашої єдності вороги лякалися, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Дітки, ми щиро дякуємо вам за таку чудову коляду. Дякуємо вам, Наталя Василівна, дякую вам, класні керівники, нашим гостям, нашому директорові і заступнику директора, які завітали до нас на свято, за те, що розділити з нами радість і разом заколядувати. Новонароджений Ісус, який згодом завітає до нас, принесе нам радість і надію. А головне, нехай здійсниться наша мрія, мрія кожного українця, перемога наших Збройних сил. Нехай на нашій рідній землі настане мир і спокій, нехай живі і здорові воїни повернуться додому. Нехай радість панує у наших оселях. Нехай Різдво буде мирним, затишним і спокійним. Злагоди, любові і затишку усім нам. І нехай новонароджений Ісус дарує нам усім радість. Дякую вам усім.
Я вам хочу сказати, що я в черговий раз переконалася, що в нашому ліцеї навчаються найкращі діти, які вміють співати, читати вірші, показувати, грати маленькі сценки і, звісно, найкраще вчитися. Я вам всім бажаю якомога швидше, щоб прийшли нарешті канікули, Щоб ви на тих канікулах змогли наколядувати цілу торбу грошей, щоб ви на цих канікулах добре відпочили, щоб ніяка небезпека не заважала вам гарно провести час. Всім вам бажаю міцного здоров'я, радості великої, е- успіхів у навчанні, щоб оті всі успіхи, ваші здобутки тішили ваших батьків. Ну і, звісно, найкращий час, коли канікули, щоб ви провели його якомога краще для себе, щоб ви відпочили, набралися сил і з радістю повернулися в школу, тому що ми будемо дуже на вас чекати. Добре? Ще раз вам дякую і з радістю йдемо святкувати. Христос рождається!